Інформаційні підсумки п'ятниці двадцять шостого травня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Готуються з літа. Комунальники модернізують котельні та тепломережі і купують сіль на зиму. Для практичних занять у В П У номер чотири відкрили навчальний центр для майбутніх монтажників. Працюватимуть цілодобово. У селах Давидківці та Копистин відкрили поліцейські станції. Сіль для протиожеледної суміші на зиму хмельницькі комунальники знову купуватимуть за кордоном через її дефіцит в Україні. Якщо курс долара буде стабільним, то і ціна залишиться незмінною, прогнозують в департаменті інфраструктури. Минулого року на закупівлю солі в Румунії та Польщі з бюджету громади витратили двадцять п'ять мільйонів гривень. Про це йшлося під час розширеного засідання виконкому Хмельницької міської ради. Ірина Аріон детальніше.
Скарг на роботу хмельницьких комунальників поменшало. Винятком залишається керуюча компанія «Домком». Цьогоріч звернень щодо їхньої роботи на службу п'ятнадцять вісімдесят та в соцмережах від хмельничан отримали удвічі більше, аніж раніше. Про це йшлося під час розширеного засідання виконкому за підсумками роботи комунальних підприємств в осінньо-зимовий період.
Це, без сумніву, був найскладніший осінньо-зимовий період. Осінньо-зимовий період в умовах повноцінної війни, великої кількості терористичних атак по об'єктах саме комунальної, критичної, енергетичної інфраструктури. Ми побачили, скажімо так, ті речі, на які треба робити акцент, готуючись до нового осінньо-зимового періоду вже дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року, визначити плани, графіки, завдання.
Осінньо-зимовий період комунальники тричі ліквідовували наслідки ворожих прильотів, ремонтували дороги, замінювали вікна у багатоповерхівках, допомагали із ремонтами колегам в Ізюмі і Чернігові. Попри регулярні відключення світла через російські обстріли об'єктів інфраструктури, тепло і гарячу воду в оселі хмельничан подавали безперебійно. Для цього на котельні міста придбали генератори різної потужності та встановили сорок два енергоефективних насоси. В південно-західному мікрорайоні відкрили чотирнадцяту когенераційну установку. Вже півтора місяці Хмельницьктеплокомуненерго готується до нового опалювального сезону.
По тепловим мережам всі договори заключені і чотири мережі вже в роботі, тобто по транспорту теж договори підписані, очікуємо десь в серпні аварійні машини ще.
Сіль для протиожеледної суміші на зиму для обробки хмельницьких доріг знову купуватимуть за кордоном. Минулої зими комунальники використали чотири тони солі і суміші, менше, аніж роком раніше.
двадцять п'ять мільйонів витрачено коштів, не дивлячись на те, що витратили менше, а заплатили грошей більше. Пов'язано з тим, що вартість солі минулого року зросла практично в десять разів. Завозилася вона з Румунії, з Польщі, оскільки за кордоном не вміють користуватись, немає технології з антизлежувачем. Ми плануємо почати завозити сіль на кінець літа.
Найбільше цього року коштів з бюджету громади, понад сто вісімдесят мільйонів гривень, виділили на закупівлю спецтехніки для комунальників. Однак чимало працівників нині на фронті, деякі нещодавно отримали повістки.
Проблема трудових рук дуже суттєва проблема. У нас вже є багато початих робіт, і якщо надалі мобілізація буде комунальників проходити такими темпами, буде доволі таки складно виконати всі ті завдання, які ми поставили.
Мобілізація однозначно буде продовжуватись і треба планувати свою роботу, виходячи з того, що це буде однозначно продовжуватися. І в нас і частина керівників комунальних підприємств так само мобілізовані. Якщо цього не робити, ну тоді тут буде триколор і інші будуть зимою займатися взагалі.
Про готовність до осінньо-зимового періоду комунальники звітуватимуть через місяць. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
У Хмельницькому відкрили навчально-практичний центр з професії монтажник гіпсокартонних конструкцій. Він запрацював на базі вищого професійного училища номер чотири. Загальна площа приміщення – двісті квадратних метрів. Його розділили на декілька зон – навчальний кабінет, майстерня, роздягальня, кімната майстра з інструментами. Центр обладнали сучасними будівельними матеріалами та технікою, аби учні мали змогу опановувати необхідні навички. Більше знає Ірина Кондратюк.
Простора майстерня, кабінет для лекційних занять, роздягальня та кімната майстра з інструментами. Так нині виглядає новий навчально-практичний центр з професії монтажник гіпсокартонних конструкцій. Запрацював він на базі вищого професійного училища номер чотири.
На сьогодні ми будемо показувати, як монтується стеля. Каркас уже ми зробили і один листок вчепили, ще один листочок будемо кріпити. Ось тут у нас буде показано, як розшиваються шви. Обшивання стіни також можна обшивати як на клей, так і по каркасу з гіпсокартона. Далі в нас буде стіна перегородка.
Звичайна, проста, без вікон, без дверей, звичайна перегородка, яка йде утеплена, і наступна в нас йде колона. Колона також дітям можна показати, як правильно змонтувати оцю колону, змонтувати гіпсокартон на колоні.
Задля потреб центру реконструювали приміщення площею двісті квадратних метрів, його обладнали сучасними будівельними матеріалами та інструментами, аби учні мали змогу опановувати необхідні навички.
Приміщення були занедбані, це і протікав дах, гідроізоляція порушена була, двері, вікна старі, тому що саме приміщення п'ятдесят шостого року. Площа цього навчально-практичного центру двісті квадратних метрів, йде ще окрема площадка, це п'ятсот квадратних метрів.
Відкриття навчально-практичного центру відбулось у партнерстві з однією із провідних компаній з виробництва гіпсокартону і будівельних сумішей в Україні та за кордоном, яке ще нещодавно працювало у Бахмуті. Вони ж і закупили необхідні матеріали та інструменти для майстерні.
Нещодавно, ще тиждень, два тижні назад, мене питали, а навіщо тобі це треба? А який сенс? Це мені, це мене питали як роботодавці, навіть е, серед нас їх нема, деякі директора е, профтехосвіти. Тобто нема заводу, нема центру, все логічно, ну навіщо воно? Я кажу, ні, ну для мене це якби заради дітей і заради країни. Це перше. Ми всі знаємо, що діти – це наше майбутнє країни.
Фінансово долучилось до відкриття центру і місто. З бюджету тергромади на ремонт приміщення виділили понад чотириста тисяч гривень.
Такий центр за будівельною професією, коли відкривається в роки війни, коли частина України зруйнована, коли зруйновані цілі міста, і їх треба не просто відбудовувати, а потрібно будувати, причому після нашої перемоги треба буде будувати швидко, і будуть навчати у цьому навчально-практичному центрі.
Крім занять для учнів вищого професійного училища, на базі центру зможуть підвищувати кваліфікацію вже досвідчені фахівці або майстри, які викладають в інших закладах профтехосвіти. Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Четвертий етап Кубка конструкторів з картингу «Поділля двадцять двадцять три» відбувся у Хмельницькому. Студенти та викладачі п'яти навчальних закладів представили власноруч сконструйовані гоночні машини-карти. Деякі з них працюють на двигуні внутрішнього згорання, інші – на електродвигуні. Ініціювали проєкт представники фізкультурно-спортивного руху «Сила нації». Члени журі вже оцінили технічні характеристики картів. На початку червня їх випробують на заїздах. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Дві гоночні машини карти, сконструйовані власними руками, презентують студенти Вищого професійного училища номер двадцять п'ять. Один із них працює на електродвигуні. Автомобіль студенти разом із викладачами виготовили з підручних матеріалів.
Все, що, що в нас було в майстерні, ми це все брали. Тільки купляли, якщо не помиляюся, двигун і колеса. Двигун на три кіловати, акумулятор потрібно заряджати. Он дає шнур, провод, і він вже підключається до самого е, акумулятора. І так виходить, він буде працювати.
Ще один карт працює на двигуні внутрішнього згорання.
Двигун чотирьохтактний з автоматичним зчепленням, редуктор, який збільшує швидкість двигуна в два рази. Також там повітряне охолодження, дев'ять кінських сил. Робили ми його з нуля, робили обтікателі, робили бампер, сидіння.
Діти теж підходили творчо, скажімо, допомагали, все, що казав, робили, крутили, варили, різали, сверлили. Наші художники допомогли розмалювати нам їх так гарно.
Ці моделі картів студенти презентували на четвертому кубку конструкторів з картингу «Поділля двадцять двадцять три». Ініціювали проєкт представники фізкультурно-спортивного руху «Сила нації». До кубка доєднались студенти В П У номер одинадцять та двадцять п'ять Центру творчості Летичівської громади Хмельницького національного університету разом з ліцеєм електроніки.
Ми надзвичайно сьогодні пишаємося командами, і дійсно та ідея, котра була запропонована на загал, сьогодні втілена. Ми дуже хочемо, щоб заклади вищої школи, заклади професійно-технічної освіти включалися в ці процеси. Знаємо, що Україна має бути потужною, і хто знає, можливо, через карти у нас буде розвиватися машинобудівна галузь. Дуже хочемо, щоб діти вірили в себе і з великим завзяттям створювали нові-нові моделі. Від карти, від прототипу може вийти в подальшому та машина, яка, можливо, буде зібрана тут на теренах Хмельницької територіальної громади.
Студенти В П У номер одинадцять міста Хмельницького свою модель автомобіля назвали «ретро-картом». Разом розробили креслення, підібрали деталі та сконструювали прототип гоночної машини.
Все, що було в училище, він мінімальний вклад грошей туди, що там колеса купили таке, а це все робили сварщики. Повного баку хватає на сорок п'ять хвилин при повному нажатті.
Члени журі вже оцінили технічні параметри картів. На початку червня їх роботу випробують на заїздах. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Ще дві поліцейські станції відкрили сьогодні у Хмельницькій громаді у селах Копистин та Давидківці. Для правоохоронців, які обслуговуватимуть ці території, придбали автівки. Звертатися до поліцейських офіцерів громади мешканці можуть цілодобово. Деталі у наступному сюжеті.
Михайло Савюк відсьогодні береться за виконання обов'язків поліцейського офіцера громади. Працюватиме правоохоронець у селі Копистин. Звертатися до нього зможуть також і мешканці Богданівецького старостинського округу.
Вбачається співпраця з населенням на засадах партнерства. В будь-який час доби можна телефонувати, звертатися. У мене є візитки, які будуть роздані для жителів населених пунктів. Також буде повішено, ну, більш, де більше скупчення людей, мої номера телефонів з моєю фотокарткою, щоб люди знали, хто в них поліцейський офіцер громади на даній території. І з моїм особистим номером, для цього, щоб люди могли в будь-який час звернутися по своїх проблемних питаннях для їх вирішення.
Відкрили поліцейську станцію напередодні п'ятої річниці із дня створення проєкту Нацполіції «Поліцейський офіцер громади».
Ми, проаналізувавши досвід роботи ПОГів в інших громадах, насамперед це стосувалося Шаровечківського старостинського округу, де ПОГ в нас вже працював, ми побачили однозначно велику від того ефективність, особливо в частині профілактики можливих правопорушень, злочинів і так далі. Тому що поліцейський офіцер громади – це фактично рідна людина в тому населеному пункті чи в тих населених пунктах, які вона обслуговує.
Таку ж поліцейську станцію відкрили і в селі Давидківці. Тут із мешканцями Давидковецького та Пироговецького старостинських округів працюватиме Євгеній Валько.
У нас були підготовчі курси майже три місяці у місті Вінниця, де ми проходили екстремальну їзду і тактику. Я думаю, воно в майбутньому допоможе у моїй роботі. В цю поліцейську станцію можна звертатися в будь-який час робочий, а по телефону можна завжди зателефонувати. З любими питаннями можна звертатися до нас. Буду радий допомогти кожному і почути кожного.
Треба завжди є в роботі поліцейського. Є різного характеру питання, і вони є завжди, і такі, знаєте, і побутові питання. Якщо раніше був наш дільничий, ми його там дзвонимо, поки він там приїде, а це вже під рукою, це дуже зручно буде. Якесь питання поїхали, зразу вирішили.
За кошти із бюджету громади обом правоохоронцям придбали автомобілі та частину обладнання. Загалом на Хмельниччині вже відкрили п'ятдесят три поліцейські станції, де працюють офіцери громади. І на цьому не зупинятимуться.
Поліцейський офіцер громади буде знаходитись постійно в громаді, він буде спілкуватися постійно з населенням, він сьогодні буде працювати в тандемі разом із головою громади і вирішувати спільно всі ті робочі питання. Ми сьогодні це робимо для того, щоб поліція була постійно з громадою, щоб ми працювали на підставі принципу безперервності, щоб ми сьогодні працювали на принципі партнерства з населенням.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
На базі Хмельницького інституту МАУП можна скласти іспит на визначення рівня володіння державною мовою. Це екзамен для держслужбовців та людей, котрі хочуть отримати українське громадянство. У Хмельницькому іспити почали проводити з лютого цього року. За цей час власний рівень знання державної мови перевірили вже близько ста охочих. Відбуваються екзамени двічі на тиждень, у середу та п'ятницю. Подробиці у нашому наступному матеріалі.
Іспит на визначення рівня володіння державною мовою з лютого цього року можна скласти на базі Хмельницького інституту МАУП.
Екзем мова крапка гов крапка ю а, тобто це офіційний сайт Національної комісії зі стандартів державної мови. Зареєструватися претендент може при наявності вільних місць саме на нашій локації, починаючи з першого дня, першого числа кожного календарного місяця. Тобто претендент заходить, авторизується знову ж таки через систему або банк ай ді, або е, система Дії, або ключ з кваліфікованим електронним підписом і обирає ту дату і час, яка буде прийнятна для нього.
За цей час власний рівень знання державної мови перевірили вже близько ста охочих, розповіла Алла Авсієвич. Відбуваються екзамени двічі на тиждень у середу та п'ятницю. Одночасно скласти тестування може п'ятеро людей. Процедура триває тридцять хвилин.
Тестування складається з двох частин – тестова частина та запис монологу. Тестова частина – це перевірка претендентів на знання української мови в різноманітних варіантах. Всі правила української мови тут в даному тесті використовуються, і орфографічні питання, і граматичні, і так далі. Самі тестові завдання, їх є двадцять дев'ять. Друга умовна частина цього іспиту – це є запис монологу. Це вільне висловлення претендента на складання цього іспиту на ті дві, на одну з двох тем, які система рандомно пропонує для складання.
Тестування відбувається під наглядом інструктора та відеоспостереженням, яке контролює Національна комісія зі стандартів державної мови.
Ми подали свої пропозиції, надали наявність, інформацію про наявність матеріальної бази, яка задовільнила державне агентство, власне кажучи, нам дали дозвіл.
Сертифікат про складений іспит згенерується за два тижні та буде доступний в електронному особистому кабінеті. Якщо результат незадовільний, екзамен можна перескласти через чотири місяці.
Сертифікат згенерується в будь-якому випадку, але їх є шість типів. І, наприклад, для шістдесят дев'ять відсотків це означає сертифікат типу бе два. Він не використовується при занятті посади на державній службі. Тобто сертифікат сформується в будь-якому випадку, але їх тип залежить від того, коли, куди його можна буде використати. Для саме державної служби потрібен сімдесят відсотків і вищий результат. Орієнтовно вісімдесят дев'ять здають, одинадцять не здає.
На Хмельниччині іспит на рівень володіння державною мовою можна скласти у двох вишах, окрім Інституту МАУП, тестування відбувається й у Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка.
Багато таких інноваційних якихось речей проходять, ну, випробування на нашій базі, і ми завжди включаємося в новітні такі процеси. Тобто ми готові до інноваційних новітніх речей в освіті.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся із нами. Гарних вам вихідних. Слава Україні!